Розпочати перше з Дмитра Якимця. От. Коротка про нього біографічна інформація. Народився 23 липня 1975 року в місті Сарни Рівненської області, голова громадської організації «Рівненський громадський контроль», суб'єкт висування політична партія «Народний фронт». Зареєстрований кандидатом 23 вересня 2014 року. Пане Дмитро, підготуйтесь зараз, переведіть подих. Будемо аналізувати вашу програму. Нагадую, що у вас є одна хвилина. От ми проаналізували вашу програму «Розвиток економічної сфери». Ну, ми не знайшли тут у вас якихось таких чітких механізмів, бачень, і, можливо, ви зараз прокоментуєте, якось доповните, можливо, сформуєте своє бачення щодо цього питання.
З задоволенням. Дивіться, по-перше, з чого я хотів би почати? У мене було <clears throat> цілком інше відношення під час написання програми. Я вважав і вважаю досі, напевно, про те, що програма це не є, на жаль, так склалося у нас, це не є те, по чому судять кандидата. Практика підказує, що програми кандидатів читаються практично на нульовому рівні, як правило. Так, це треба міняти. Але якщо ми дивимося на факт, що відбувається насправді, а саме так і є сьогодні, саме з цієї позиції я писав свою програму. Насправді розказати можна по кожному із пунктів дуже багато. Але програма написана так, що навіть тоді, коли вона буде вже безпосередньо на виборчій дільниці, тій чи іншій, ну, її можна буде прочитати. Я навіть визнаю, що вона дещо популістична, дещо така десь на гаслах певних і тому подібне. Але я навмисне не вдавався в подробиці. І напевно, що по всім пунктам буде зараз бачення відсутнє або майже по усім. <clears throat> Тепер дуже коротко, одна хвилина. Розвиток економічної сфери. Ми не можемо казати про розвиток економічної сфери окремо взятого округу 152-го або навіть міста Рівного. В цілому, бачення таке. Я за освітою економіст. Я прекрасно розумію одну просту річ. Тільки кардинальна, докорінна, правдива реформа економіки може змінити ситуацію в нашій країні. Але не така, яка на популістичних гаслах або, наприклад, по намірах. Вона має бути дійсно кардинальна. Дійсно. Те, що зробив в свій час Сингапур, <clears throat> ну, наприклад, там 4-6 податків, абсолютно зрозумілих, мораторій на бізнес малий, середній, перевірки маються на увазі, 2-3 роки, тобто має відбутися кардинальна річ. Тихим цапом реформувати економіку нашу не вдасться, я в цьому переконаний. Тому я стою на тій позиції, що нам потрібні рішучі, швидкі, докорінні зміни в економіці. І це буде тим локомотивом, який поведе усі інші галузі до реформ.
Тепер переходимо якраз до іншої галузі.
От. Розвиток соціальної сфери.
Знову ж таки, це випливає із того, наскільки розвинена буде наша економіка. Що таке розвиток економіки і впровадження нормальних прозорих правил? Це, по-перше, детінізація. Та, про яку говоримо дуже довго, але сьогодні тіньова економіка навіть дещо більша, аніж офіційна. Прозорі правила, тобто закони, які зроблять безсенсовою тіньову економіку, зможуть їх об'єднати. Тобто, як мінімум, подвійний ресурс. І далі за цим уже соціальна сфера. Соціальна сфера – це дуже чутлива річ. Її ні в якому разі не можна випускати. Якщо казати коротко, то, ну, наприклад, нам кажуть, що треба піднімати ціни, тарифи і тому подібне. Особливо на газ, там, на комуналку, неважливо. Моє тверде переконання полягає в тому, що основна функція держави якраз у цій соціальній сфері полягає в тому, щоб люди соціально незахищені, пенсіонери, які отримують малу пенсію, люди, які отримують малу зарплату, щоб їх, в принципі, не хвилювало підвищення тарифів. Держава має забезпечити прозору нормальну систему субсидіювання, ту, яку можна було би оформити за півгодини, в зручний для нас час, а держава має забезпечити її фінансування в повному обсязі. Це моє бачення в першу чергу, <clears throat> бо комуналка – це те, що болить найбільше людям.
Наступне питання, ви бачите на слайді, вирішення конфлікту на Донбасі. От як?
Знову доведеться словами. Конфлікт на Донбасі – це є та рана, яка кровоточить сьогодні. Там досі гинуть люди. З цим, звісно, річ, треба щось робити. Якщо казати про те, чи я людина війни, чи я людина миру, я прибічник миру. Я, наприклад, вважаю, що в тій ситуації, в якій ми опинилися, намагатися довести цю війну до перемоги суто військовим методом нам не вдасться. Тому що ми маємо супротивника, який по всім канонам, по всім параметрам нас переважає в рази. Відкриту війну з Росією, я переконаний, ми програємо. Ситуація консервування цього конфлікту, вона не найкраща. Очевидно, не найкраща. І краще було би перемогти. Але треба розцінювати, що ти можеш зробити, що ні. Тому <clears throat> підведення країни до того рівня, коли ми зможемо оснастити свою армію нормально, і тоді вже, може навіть із позиції сили, повертати свої території не тільки Донбас, а й Крим.
Ну, наступне питання якраз таке. Зовнішня політика та політика безпеки.
Спільним українським домом чи може все-таки європейським? В програмі, якщо я не помиляюсь, то було сказано європейським.
Орловик.
<clears throat>
Європейським. Є програма правильно.
Хотіли попробовать кредит.
Немає альтернативи нашому шляху до Євросоюзу. Просто його не існує. В принципі, щоб не казати більше нічого, це є моє бачення і моє переконання.
Ну, Рівне.
Ні, ну кандидат знає програму свою, от що здивувало.
Так. Да, це теж добре. Реформування систем державного управління у програмі кандидата.
Ну, бачите, реформувати державне управління, звісно річ, що це дуже велике комплексне питання. Його не можна там навіть за хвилину, навіть і за 10 розказати. Те, що у нас розплодилося чиновників стільки, що просто вони пожирають реально наші бюджетні кошти, а на виході коефіцієнт корисної дії в них абсолютно мінімальний. А ми можемо про це казати. Забезпечити людям знову ту саму там соціальну якусь захищеність. Але тим не менше, я вважаю, що штат роздутий, особливо в сенсі от державного управління в плані персоналі і людей. А взагалі, очевидно, що на першому місці має стояти реформування, децентралізація і введення нарешті в дію дійсного дієвого місцевого самоврядування. Тому що дяді, яких нам присилають в кожен район, в кожну область, і які фактично керують повністю виконавчим апаратом, ну і не тільки апаратом, а в принципі очолюють виконавчу владу, це неприпустимо. Місцеве самоврядування як таке у нас розмите, воно в принципі квазі, воно десь таке бутафорське навіть. В містах ще більш-менш. Тому з цим треба щось робити, і то чим швидше, тим краще.
Наступний боротьба з корупцією.
От те, що я написав про непрозорий розподіл землі в Рівному. Чому я це написав? Тому що саме з цим люди, рівняни, пов'язують корупцію в першу чергу. Відгриміли справи садоводів і таке інше, це те, що людям болить. З цим треба боротися, тим чи інакшим методом. Це має бути або прозора схема, або, можливо, на законодавстві, тому що як така черга на отримання земельних ділянок, ну вона фактично не має ніякого юридичного підґрунтя під собою. Це десь там на добрій волі тримається і навіть зроблено так, що все рівно застосовуються непрозорі схеми. А взагалі корупція – це, ну, набагато ширше поняття. Це та ракова пухлина, яку треба задавити. Десь приблизно методами, можливо, як Саакашвілі зробив з поліцією в Грузії. Але тим не менше, безкарність породжує корупцію. Нам треба зробити, щоб за злочини відповідали. Тоді корупція зникне.
Ну, от ще ми виділили такий акцент в вашій програмі.
Основний акцент на захист інтересів міста Рівного та рівнян.
Да, це я вказав в своїй програмі, тому що я твердо переконаний, що нарешті місто Рівне має отримати мажоритарника, депутата Верховної Ради, який дбає в першу чергу про свій округ, про місто Рівне, застосовуючи усі свої важелі, можливості і вплив, в тому числі і на Верховну Раду, і на Кабінет міністрів, і таке інше. Але якщо ми обираємо мажоритарника, значить округ має бути пріоритетом.
Дякую. Я знаю, Маргарита хоче якийсь коментар.
Я б хотіла сказати просто загально, що є дійсно в програмі три основні тези, які ви відмітили, саме орієнтація на місто Рівне, але все ж таки було б добре, якщо виборці, все, що ви зараз сказали, якби виборці знали, за що саме, за які проекти ви будете віддавати свій голос Верховній Раді, правильно, так як ви вибираєте.
Так, я можу зараз, якщо ще дасте хвилину, я можу...
Через це, ну, в принципі, вже, я думаю, що тут
Все?
Зараз просто, я
Все.
часу.
думаю, можливо, зараз хтось задасть питання вам, і ви тоді в цьому контексті зможете відповісти.
Ага.
Якщо, колеги, є якісь питання, можливо, у нас вільний формат.
Я тоді запитаю по субсидіях, <clears throat> тому що зазвичай більшість кандидатів так говорить: знизити податки і підвищити соціальні гарантії. Якби, ну, а за що тоді соціальні гарантії, якщо... От, тоді цей текст Org.ua ресурс якось порахував, що десь близько 300 різних пільг мають українці. От що з ними робити? А в принципі, не популярно говорити, що їх скасувати, бо тоді всі ж будуть обурюватися. Але ну, як бути з цим, щоб і пільги такі всі тягнути, і податки знизити, <clears throat> і зменшити? Що, як тут?
Я зараз скажу, може, непопулярну річ. Вчора я мав зустріч із перевізниками. <clears throat> Що вони кажуть основне? У нас дійсно пільговиків настільки є багато, що держава навіть таку річ, як пільгове перевезення в маршрутках, забезпечити не може, не кажучи вже про більш глобальні речі. Вони приводили приклад, коли, наприклад, їхали люди, українці, воювали в гарячих точках, але це було їхнє бажання. Вони туди їхали і навіть не скриваючи, кажуть про те, що це в першу чергу було за тим, щоб заробити кошти. Повернувшись сюди, вони стали пільговиками. Вони не платять комуналку, вони мають право безкоштовного проїзду. Тобто, як би там не було, це професійні вояки, які їхали туди, щоб заробити кошти, повернулися сюди, і держава за них сьогодні платить, оплачує їхні ці всі моменти, і пільги і тому подібне. Непопулярна річ полягає в тому, якщо ми не скоротимо кількість пільговиків, це і пенсія по віку, да, коли ми маємо міліціонерів в 35 років, пенсіонерів. Якщо ми це не зробимо, ну, може бути проблема. Ми витрачаємо і кормимо набагато більше людей, аніж ми можемо це зробити.
Що тут?
Ні, ну просто скоротити міліціонерам пільги. Ви, мабуть, з міліціонерами не спілкувалися. Бо я з ними останній час, ну як взагалі на протязі життя тісно спілкуюсь. Зараз міліціонерам познімали всі пільги, в принципі, майже всі, так? От, і як ви бачите судового експерта, так? От, дівчинку, яка виїжджає на вбивство, на розчленування, так? Це все йде психологічне навантаження. От вона в 35 років вже набачила стільки, що ой-ой-ой. І їй зараз познімати ці всі пільги.
Ну я ж не сказав, що познімати всі пільги. Я сказав про те, що якщо є пенсіонер, який відслужив в МВС, він має по віку 35-36 років, ну, можливо, не треба йому давати безкоштовний проїзд в маршрутці. Наприклад, я не сказав про всі. Треба зважено підійти до того, що дійсно треба людям. А інша справа, якщо людина може оплатити, то для чого тоді ускладнювати і державі, і оточуючим?
Да, якщо збільшить
Ну, перш за все, треба поставити
Платить нормальні
зарплату, щоб вона могла собі
питання, що якщо він пенсіонер, то
зарплати.
відкладати, да, могла відкладати собі там недержавну пенсію.
він має бути пенсіонером, я вибачаюсь.
Ну так, я ж за то і сказав.
Якщо він отримує пенсію, то він отримує пенсію і він пенсіонер.
Пенсія по віку. Так, так.
А він в 40 років пішов, вибачте, на пенсію, і він ще працює в прокуратурі чи ще десь як державний службовець. Тобто, розумієте, він і пенсію отримує, і зарплати.
Так, я з вами зазначив, пенсія по віку, да, це трошки так.
А люди нові, молоді фахівці, які позакінчували університети, не можуть собі знайти місце робоче.
Ну, наскільки я розумію, там це питання вирішене вже. Тобто пенсіонер, який працює ще на роботі одночасно, він там сплачує якусь певну кількість податків ще. Так що це урівнюється.
Ну, від того не збільшилося місць робочих від того не
Більшість пенсіонерів, до речі,
А хіба б не було краще, щоб ця дівчинка-експерт отримувала не 2 тисячі, а 12 тисяч?
збільшилось, розумієте?
І сама собі вирішувала, їздить їй безплатно на маршрутці чи на таксі.
я погоджуюсь, питання тільки одне.
І ми б зняли пільги.
Звідки взяти тих 12 тисяч? Де взяти ще 10 тисяч?
Щоб менти сажали потім зразу, і все буде нормально.
Я попрошу підсісти вас трошки ближче, щоб краще було чути, можливо, якщо у вас будуть якісь коментарі, там, щоб ви так.
Ввести сухі закони, буде менше вбивств. Треба буде менше дівчаток, які будуть.
Підсідайте ближче.
Підсідайте, приймайте участь, якщо є що сказати.
Підсідайте ближче, так. Щоб вас краще чути було, бо мікрофони не тянуть.
Ну, сухий закон вже вводили, і нічим воно хорошим не закінчилось. Починалося з самогоноваріння, так? От, як пили, так і пили. Тільки що вводили там це в тінь. Ну, да, і гангстерів розвели.
Я думаю, тоді, якщо питань інших немає, то.